Автомобіль Volkswagen Passat на швидкості в'їхав у будинок пані Анни. З переляку старенька одразу й не зрозуміла, що трапилось, і не підозрювала, що у сусідній кімнаті з'явився незваний, а краще сказати, незвичний гість.
Раз, бум, бум, другий раз, бум. Далі все. Глина впала на мене.
Стареньку врятувало тільки диво і піч. В ту ніч пані Анна хотіла перебиратися з кухні у велику кімнату, але в останню мить передумала. А піч не дала іномарці пробити і внутрішню стінку, відвернувши таким чином неминучу трагедію. Першою на подію зреагувала сусідка, яка мешкає в іншій частині будинку.
Вибігаю, туй дим. А то був не дим, оказується, то була пара з радіатора. Тут якийсь хлопець у машині, один вже в кімнаті за машину. Кричить: «Вася, Вася, Вася, ти мене чуєш, ти мене чуєш?» А я гойкаю: «Хлопці, ви живі?» Він каже: «Визивайте скору». Я бігом на завод, лісокомбінат, визвати скору, бо там телефон дежурний.
На місце аварії одразу викликали швидку та рятувальників. Про трагедію сповістили і доньку потерпілої, яка живе на Львівщині. Цими днями вона планувала провідати матір.
В таку годину дзвонять тільки тоді, як щось стається. То було десь година по другій, десь півтретя доходило. Я в такому шоці, я почала, а вона каже: «Машина в хаті». Мами, кажу: «Яка ж машина може бути в хаті?» Вона такому, я, правда, потім передзвонила, що чи мама здорова. Вона каже: «Мама, мамою все в порядку». А десь біля шостої подзвонила, що вже МЧС забирає машину вже з того. І що хлопці, що четверо хлопців є, і вони були п'яні в деревні. Ну, тільки то, що я почула від неї.
Протаранивши фасадну стіну, автомобіль потрощив все, що було в кімнаті. Від удару повибивало навіть бокові стінки, а балки повискакували з пазів на кутах конструкції. Потужне зіткнення об стіну залишило іномарку без передньої частини, а одного з пасажирів затиснуло всередині авто.
Одного не могли ніяк витягнути з машини. Два вилізли помало самі, тільки під одяг всі ямі сиділи. Один був нормальний. Ходив, говорив і все. А того пак вибрали із МЧС, допомогою МЧС вибрали, поклали на носілки.
Співробітники міліції, що прибули на місце події, припустили, що автомобіль їхав на досить таки великій швидкості.
130 кілометрів, не менше, казали тоді, ну, міліціонери, що не менше 130 кілометрів. Ну, машина вся була розбита повністю. Вона була пів в хаті, пів машина в хаті, пів на дворі. Повністю колеса, все розбиті, ви ж видите, тільки все цементи. Вона як відти впала і все, пішла туди.
Ще зі слів пані Анни стало зрозуміло, що в іномарці перебували сини впливових у Міжгір'ї людей. На момент аварії, як кажуть люди, хлопці були під дією алкоголю. Двоє з них госпіталізовані. Будинок відновленню не підлягає. Родичі потерпілої сподіваються на допомогу, а поки вимушені забрати стареньку до себе.